І з кожним днем наша перемога стає ближчою, адже наші захисники роблять усе, аби якнайшвидше вигнати ворога із наших земель. А українці допомагають як можуть. Так надійним тилом стала Луцька громада. Автівки, старлінки та тепловізори – найнеобхідніше обладнання вже отримали бійці 53-го батальйону 100-ї бригади. Вони більше місяця виганяють росіян із Донеччини. У Бахмуті, у самому пеклі війни, техніка довго не затримується. Допомога, яку в Луцькій громаді придбали для наших захисників, справді масштабна. Ці автомобілі вже найближчим часом поїдуть на схід України, у пекло війни – Бахмут, звідки вже більше місяця виганяють ворога бійці 53-го батальйону 100-ї бригади тероборони.
Служить дуже багато жителів нашої громади, дуже багато волинян в цьому батальйоні, тому сьогодні вони перебувають в гарячих точках, і ця допомога їм найбільш гостро потрібна.
На передову волинян відправили наприкінці лютого. Чи не вся область забила на сполох, адже необхідного оснащення наші військовослужбовці не мали. Ці автівки вдалося придбати всього за одноденний заробіток працівників Луцькради, а це приблизно 1 мільйон гривень. Усі автівки отримають бійці 53-го батальйону 100-ї бригади. Як і раніше, автомобілі залишаються найбільш потрібними воїнам.
Потрапляють під обстріли автомобілі, на превеликий жаль, ламаються, експлуатуються в умовах екстремальних. Ну а ця вся техніка, звичайно, що вона робить ефективними ті дії і різноманітні військові завдання, які отримують наші лучани, що служать там, тому що сьогодні, на превеликий жаль, той, хто краще оснащений, той, хто технічно краще підготовлений, той має більше шансів перемогти.
А щоб бійцям Волинської бригади ще легше було виганяти ворога із наших земель, разом із автівками відправляють необхідне оснащення. У цих коробках те, чому росіяни можуть лише позаздрити.
Це квадрокоптери з тепловізорами, це зарядні станції EcoFlow, станції зв'язку Starlink, тепловізори, тепловізійні приціли, рації, тактичні навушники, тактичні рукавиці, тактичні окуляри, інші речі придбано за бюджетні кошти, і вартість цього всього становить близько 5 мільйонів гривень.
Це ті 5 мільйонів, які на початку березня виділяли на позачерговій сесії Луцькради. Разом із обладнанням бійцям Волинської бригади передали комплекти військової форми. Волинських бійців на передовій особисто відвідав луцький міський голова Ігор Поліщук. Тож автівки та інше обладнання передали просто із рук в руки. Сподіваємося, ця техніка допоможе вигнати ворога із українських земель, і наші захисники повернуться додому живими і здоровими.
Напередодні ж у Луцьку інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» отримали нагороди від міського голови. Це військовослужбовці, які підготували понад 15 тисяч солдатів, наших захисників із абсолютно різних бригад. Вони продовжують працювати над тим, аби кожен захисник нашої країни знав, як здобути перемогу на полі бою. Замість військовослужбовців, які сьогодні перебувають у відрядженні, нагороди отримували їхні родичі.
Тримай, це для твого тата. Бачиш, яка нагорода? Тримай, тримай, тримай. Дякую.
Маленька Мирослава поки не розуміє, що це за нагороди і за що їх вручають. Разом із мамою вона сьогодні збирає відзнаки свого тата.
Тато наш пішов на захист. Я дуже пишаюся, що він у нас такий сміливий, сильний, мужній. Він по-іншому не міг.
Подяки Луцького міського голови Ігоря Поліщука та відзнаки головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного вручили в міськраді тим, хто щоденно працює на перемогу у війні з російськими окупантами. Це військовослужбовці, які підготували більш ніж 15 тисяч захисників України. Бійці навчально-тренувального центру «Тернове поле», що працює в складі батальйону «Луцьк».
Дякую за ту допомогу, яку здійснюєте ви. Дійсно, зараз ситуація дуже напружена завдяки таким людям, як ви, які цілодобово практично без вихідних вчать, навчають наших солдат, які зараз боронять нашу державу на сході України.
За сприяння війську полковник Олег Кивлюк вручив захисникам та захисницям почесні нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України. А очільник Луцької громади Ігор Поліщук відзначив інструкторів тренувально-навчального центру подяками міського голови.
Я переконаний, що ті знання, ті вміння, ті навички, які вони отримали в ході цих навчань, вони зберегли не одне життя і зберегли здоров'я багатьох наших військовослужбовців. Тому від себе особисто, від всіх членів виконавчого комітету хочу вам подякувати за ті знання, за ті вміння, навички, досвід, який ви передали нашим захисникам.
Інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» з першого місяця війни самовіддано та безоплатно тренують військовослужбовців за доктринами НАТО, готуючи військові кадри для швидкої перемоги України над російським агресором. Навчання в центрі відбулося з кількох дисциплін: тактико-спеціальна і вогнева підготовка, управління безпілотниками, військова топографія, інженерна фортифікація, мінна і саперна справи і тактична медицина.
Кожен в війську в ЗСУ повинен пройти тактичну медицину. Якщо людина не проходить тактичну медицину, вона вважається небезпечною, ну, в першу чергу сама для себе і для своїх побратимів, оскільки вона не зможе надати допомогу і буде потребувати допомоги зі сторони. А на полі бою вони не можуть розраховувати на те, що там будуть медики, що там будуть госпіталь.
Що хтось, ну, допоможе, вони розраховують тільки на себе.
Нагороди свого чоловіка сьогодні отримала і Наталія.
24 лютого він відразу пішов в один військкомат, в інший військкомат, щоб він сказав: я хочу навчити людей те, що я вмію. От і на даний момент, вже скільки більше року, він тренує наших мобілізованих, нашу тероборону, і на даний момент теж знаходиться в відрядженні, тому я за нього отримую цю винагороду.
Рідні військовослужбовців переконані, такі відзнаки на міських, обласних та всеукраїнських рівнях важливі для людей, які щоденно працюють на перемогу України.
Я думаю, кожному це мотивує. Все-таки це вони бачать, що недаремно стараються, що щось, якийсь вклад, і це якось оцінюється. Це хлопцям потрібно.
Я безмежно ним пишаюся. Пишаюся і можу сказати, що таких, як він, зараз всі ці хлопці, які присутні в цьому залі, вони саме такі. Тому перемога обов'язково буде за Україною, тому слава Україні!
Героям слава!
Ні старим маршруткам у центрі. Луцькі депутати жаліються на приміських та міжміських перевізників. Нагадаємо, що між Луцькою міською радою та Волинською облдержадміністрацією свого часу був підписаний меморандум про курсування в місті приміських і міжміських автобусів. Згідно з документом, ці перевізники не мали виїжджати на проспекти і вулиці міста. Утім, сталося все з точністю до навпаки. Через завантаження вулиць приміськими і міжміськими автобусами утворюються затори. До того ж, міські зупинки не розраховані на таку кількість автобусів.
Ситуація на сьогоднішній день стає все гіршою і гіршою. Хочу звернути увагу депутатського корпусу, наприклад, подивіться, на що перетворилася наша привокзальна площа. Фактично на місце відстою приміських автобусних маршрутів всього Рожищенського району.
Віктор Главічка також звернув увагу на те, що в приміських і міжміських маршрутах немає валідаторів, тому можна говорити і про тіньовий бізнес.
Це величезний тіньовий бізнес, який сьогодні паралельно створив собі мережу і здійснює перевезення. Ми вважаємо, що в порушення вимог законодавства.
Аби впорядкувати пасажирські перевезення у Луцькій громаді, депутати звернуться до міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Є сьогодні вимоги чинного законодавства України, є постанова Кабінету міністрів, яка визначає, що приміські автобуси, міжміські автобуси, вони мають рухатися на автостанцію. На автостанцію. Все. А не здійснювати перевезення по проспекту Волі в нас їдуть і так далі. Я не говорю вже за зовнішній вигляд, за стан цих маршрутів. Подивіться, сьогодні у нас в місті більше 50% приватного транспорту, вони відповідають нормам не нижче Євро 5. Не нижче Євро 5. І це порівняно нові автобуси. І подивіться на ті автобуси, які їздять на приміських маршрутах.
Луцькрада дасть 12 мільйонів гривень на масштабну реконструкцію онкогематологічного відділення у Волинській обласній клінічній лікарні, де лікують дітей із онкопатологіями. Зазначу, що на розширення, капітальний ремонт та устаткування цього відділення потрібно 28 мільйонів. Онкогематологічне дитяче відділення нині є прохідним, а лікування таких захворювань вимагає повністю стерильних умов.
В цей проєкт входить повністю комплексне обладнання, оснащення, медичні меблі, побутові меблі. Сюди входить система лікувальних газів і, що дуже важливо, система вентиляції, потужна система вентиляції і система чистих приміщень. Там, де будуть хіпофільтра, де будуть герметичні ті приміщення, капсули, де ми зможемо класти дітей, які отримують високодозовану хіміотерапію і готуються на пересадку костного мозку.
Враховуючи, що міської дитячої лікарні Луцьк немає, а чи не всі діти із нашої громади лікуються саме у Волинській обласній, місто вирішило допомогти із фінансуванням проєкту капремонту. Зазначимо, що 40% з пацієнтів Волинської обласної дитячої клінічної лікарні саме мешканці Луцької громади.
У зв'язку з цим я прошу передбачити субвенцію обласного бюджету на капітальний ремонт відділення дитячої онкогематології Волинської обласної дитячої лікарні комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства в сумі 12 мільйонів гривень для того, щоб вони могли оголосити закупівлю і почати робити цей ремонт. Можна буде зробити для кожної мами з дитинкою окрему палату з окремим санвузлом, так як це вимагається під час лікування цих складних захворювань.
У Луцькій громаді з'являться вулиці Кумановського, Телевізійна та Веселкова. Таке рішення прийняли депутати міськради 31 березня. Відтак, з 1 травня вулиця Хакімова, що у середмісті Луцька, отримає назву відомого митця Миколи Кумановського.
Були звернення підписані великою кількістю знаних в місті людей щодо підтримки ідеї найменування однієї з вулиць міста на честь Миколи Кумановського.
Обов'язково підтримую назву Миколи Кумановського і прошу вас всіх підтримати.
Дякую.
Ще одну з вулиць, що прилягає до вулиці Карбишева, депутати вирішили назвати Телевізійною. У цьому мікрорайоні міста буде ще й провулок Телевізійний, який з'єднає вулицю Телевізійну з Гущанською. Крім того, обранці громади затвердили назви вулиць ще у 4 населених пунктах, що входять до Луцької громади. Відтепер село Тарасове матиме вулицю Героїв Майдану, Богушівка – вулицю Володимирську, Боголюби – Веселкову, а селище Рокині матиме вулицю Ковельську.
Великодні приготування. Напередодні свята у Луцьку вже традиційно відкрили великодню майстерню. У другому корпусі Палацу культури міста проводили майстер-класи з розпису традиційної волинської писанки. Також відвідувачі вчили виготовляти великодні листівки, глиняні підсвічники та кошики з лози. Окрім цього, продавали вироби декоративно-прикладного мистецтва. Усі зібрані гроші вже звично на потреби ЗСУ.
Для нас, як для Луцької міської ради, це унікальна можливість в співпраці з майстрами народного мистецтва зберегти і передати культуру наших предків, культуру і вміння наших предків, для того, щоб все-таки ми пам'ятаємо про те, має кожен пам'ятати, що без нашої історії, без нашого минулого немає нашого майбутнього.
І про святкову новинку. У Луцьку нагороджували учасників парку писанок. У рамках великоднього проєкту діти та підлітки міста декорували писанки із пінопласту. Готові вироби вже прикрасили дві локації парку.
Подяка від Луцької міської ради та великодній смаколик. У парку імені Лесі Українки нагороджують учасників проєкту «Парк писанок». Понад 7 десятків великодніх яєць з різноманітними орнаментами створили вихованці творчої студії «Чарівний пензлик» та просто школярі Луцька. Серед них Олександра та Аніта. Для проєкту дівчата декорували 4 писанки.
Я брала більше закарпатського мотиву.
Я робила так більш артхаусний мотив, більш такі різноманітні.
А чому саме Закарпаття?
Не знаю, мені дуже подобається їхня культура і все, що з ними зв'язано.
Проте тільки подякою та імбирним печивом нагородження не обмежилось. Для всіх учасників парку писанок представники влади підготували сюрприз – безкоштовний похід у Луцький зоопарк.
Я коли дивилась на їхні обличчя, коли оголошувала це, це для них теж своєрідна, знаєте, такий несподіванка, сюрприз, тому що наш зоопарк є надзвичайно красивим, він просто туди хочеться приходити постійно і не один раз прийти, подивитися і там велику кількість років не ходити, туди хочеться йти постійно.
До слова, така писанкова оздоба для міста – новинка. Цьогоріч вирішили розмалювати лише сотню яєць. Щоправда, встановили поки не всі, деякі ще доробляють. Однак директор парку Олександр Михалусь переконує, наступного тижня все буде, а поки ділиться, з чого такі писанки роблять.
Виготовлялись вони з пінопласту, з клей-пени, ну, певні розміри робилися, шпаклювались, шліфувались, ґрунтувались і фарбувались акриловими фарбами.
Більшість писанок тепер можна побачити у центральній алеї парку. Інші прикрашають арку закоханих. Директорка департаменту культури міськради Тетяна Гнатів впевнена, нині кожній дитині важливо брати участь у подібних ініціативах.
Адже такі проекти наповнюють духовно, збагачують Ще раз дають нам зрозуміти, що дійсно українська нація має глибоке коріння, що ми глибокодуховна нація.
Пані Тетяна додає, розписували великодні яйця по-різному. Було місце і для традицій, і для креативу.
Задекорували писанки в традиційній нашій волинській намери. Ми бачимо, що і тут і виконані символи, які притаманні саме писанкарству нашого регіону. Разом з тим, це і є і сучасна оздоба, сучасний декор у вигляді патріотичних символів.
Помилуватися великодніми писанками у центральному парку Луцька можна буде до 24 квітня. Після цього їх зберуть, щоб зберегти і знову прикрасити парк вже наступного Великодня разом з новими писанками творчої молоді Луцька.
Робота задля розвитку Луцька і прилеглих сіл триває. Тож про найважливіші події дивіться у наступних випусках Луцької громади. До зустрічей!